Шановні глядачі, підписники мого каналу, радий вас вітати на ньому. Е, багато питань, де якось уже, в принципі, і було відео на каналі на цю тему. Е, ну, там ми розмовляли з вами на тему, чим відрізняється, а в цьому відео поговоримо вже, що ж краще все ж таки використовувати в свинарстві Б М В Д, премікси, макухи, чи то взагалі не використовувати ні преміксу, ні Б М В Д, а годувати чистим зерном. І які результати ми будемо відтримувати і що ми від цього будемо мати. Ну, в першу чергу скажу те, що щоб отримати гарний результат, в першу чергу ми повинні мати в себе на господарстві гарних поросят. Якщо в нас буде на хазяйстві не генетика, а, як я завжди говорю, зброд блатних і шайка нижчих, то які б ви корма не використовували, які Б М В Д, премікси, щоб у вас там не було, очікуваних результатів навряд чи що отримаєте. Що таке Б М В Д? Ну, хто займається в цій сфері, той розуміє, що таке Б М В Д, що таке премікси. А от якраз для новачків, а з новачків і складається в більшій мірі безпосередньо цей YouTube канал. Поясню, що таке Б М В Д, що таке премікси, чим воно відрізняється і як правильно їх використовувати. Ну, як правильно використовувати, кожен може знайти на мішку будь-якого Б М В Д, чи то будь-якого преміксу, там все чітко і ясно написано, які пропорції, чого. Ну, як на мене, то склад зернових культур, які вводяться в, уже в повнораціональний комбікорм, не є дуже важливий. Важливо, якщо мова йде вже про Б М В Д, то щоб цей Б М В Д також був доброї якості, що також є не завжди в нас, так сказати, на ринку України все хороше. Є певні фірми, які, ну, я б не рекомендував використовувати. Я в своїй невеликій такій практиці попробував багато різних Б М В Д, е, ті, що є в нашому районі в реалізації. Я нічого не можу сказати за Хендрікс, я не можу нічого сказати за Пуріну, тому що в нас їх тут немає, я їх ніколи не використовував. Я використовував Крамар, я використовував Топкорм, Вецман, Фідлайн, То із цих е, Б М В Д, то в принципі мені сподобався найбільше в використанні це Вецман е, і Топкорм. Вони раніше Топкорм був е, взагалі суперовий, ну, останнім часом він е, трішки спортився і вони зараз десь на рівні. Але ціна в нього відрізняється. Вецман на порядок дешевше буде. Ну, я нічого не рекламую, використовуйте той, який забажаєте, і той, який у вас є в наявності. Тобто я відтолкуюсь тільки від того, що я пройшов і що я можу вам сказати з того, свої враження від його використання. Що стосується преміксів, ну тут премікс може у вас бути дуже гарний. А от добавки, які потрібно додати до цього премікса, саме соєва макуха, чи то соєвий шрот, чи то макуха соняха, може бути поганої якості. Ну і ясна річ, погану якість ви й отримаєте на виході своїх свинок. Тобто, як для початківця, я би не бажав би вам експериментувати, брати Б М В Д, дивитися, який у вас є, ще раз, по місту вашого проживання, подивитися в інтернеті його рекомендації, хто що люди за нього пишуть, чи на тому же самому Ютубі, чи то просто в інтернеті, якби, ну, і пробувати працювати. Експерименти якісь робити на початку свого розвитку, ну, в свинарстві я б взагалі б не рекомендував, тому що ці експерименти дуже дорого будуть коштувати. Так що, що стосується невикористання ні Б М В Д, ні, пре, ні преміксів, а годувати чисто чистими кормами, там пшениця, ячмінь, кукуруза, е, також би не рекомендував, тому що, ну, вони у вас, звісно, виростуть, ці свині, але за дуже великий період часу. І якщо це все порахувати правильно, то, ну, ви летите в хорошу копієчку, тим більше в цьому році, як прогнозують ціну на зерно дуже високу, то і ціна на поросят високувата, якби, якщо все сопоставить.
То я б не рекомендував таких експериментів. Як я кормлю, ну, хто не дивився попередні відео мої, де в мене була партія на відгодівлі, я переводив їх, знімав з Б М В Д, без преміксу, е, горох, соєва макуха плюс зернова група. Ну, це вже можна робити на фініші, коли вже поросята сімдесят плюс, е, тоді вже можна робити такі експерименти. На старті я пробував провести експеримент, е, посадив на раціон е, сімдесят п'ять зернова група, десять макуха соняха і п'ятнадцять гороху. Е, Ну, я не знаю, я знаю, є блогер, який так годує від старту до самого забою, в нього все виходить, дай Бог, щоб у нього і надалі все виходило. І є підписники, які так е, годують. Ну, у мене щось пішло не так, і на старті, ну, мені такий корм взагалі не зайшов. Тобто, е, можливо, він і досить гарний буде, але стартувати я все-таки радив би або Б М В Д, або все ж таки додати премікс. Е, Знову ж таки, повернусь до того, що це всього-навсього мої рекомендації. А як будете робити ви, це вже ваша думка, щоб потім ніхто не дзвонив, не писав, що ти нам насовітував, у нас не вийшло. Тут дуже багато факторів, від чого це залежить. Так що дивіться самі, думайте самі, кожен собі голова. В інтернеті дуже багато інформації з приводу годівлі свиней. Е, Вибирайте для себе, який вам більше до вподоби. Не боїмося. Встаємо з дивану та працюємо. Е, Багато зараз таких питань, ну якби що свинарство стало невигідне. Ціна на живу вагу. Ну, якщо е, здавати живою вагою, я не, в принципі, не прораховував, що там в точності зараз виходить е, по зазорам, так сказати, якщо здавати живою вагою. Але чесно, якщо ви думаєте працювати живою вагою, то я б не радив би зараз взагалі працювати зі свинарством, тому що тим більш на старті багато чого потрібно, і те купи, і те купи, це будуть дуже великі мінуси. І поки ви вийдете в нуль, то ви, повірте, ви втратите будь-яке бажання працювати в цій сфері. Тобто, починаючи працювати в свинарстві, на сьогоднішній день потрібно від того дня, як ви тільки подумали придбати собі поросят, чи то свиноматок, чи то поросят на свиноматок. Е, ну, варіантів багато, як з чого можна починати.
То вам вже треба задуматися над тим, як ви будете реалізовувати свою продукцію. Якщо ви будете її реалізовувати самі, то ну, успіху ви, звичайно, доб'єтеся, якщо у вас все вийде. Е, я багато разів розповідав про те, що е, тільки самому реалізовувати, і реалізовував сам, сам різав, сам розбирав, сам вивозив на базар, збирав замовлення і так далі. Е, що вам можу сказати з цього приводу? Сказати, що це неможливо, ні, це можливо і можливо для кожного. Базари для всіх відкриті. І в тих відео, де я говорив, що там перекупи бариги зовсім обнагліли і так далі. Ну, сказати так, мені відповідали ці перекупи і говорили, ніхто ж не заважає вам продавати самим. Ну, в якійсь мірі, можливо, і так. Багато хто просто не хоче з цим морочитися. Ну, так то й так. Е, ніхто ж не мішає дійсно вам зарізати, продати, починаючи з друзів, сусідів, знайомих, кумів, братів, сватів. Є сільські базари, є міські базари, є інтернет. Зараз можливостей реалізації всемірна павутина, я дивлюсь, деяких блогерів відправляють і за кордон посилки, якщо це переробка. Ну, продати можна завжди, було б ваше бажання і морочитися. Да, є такі люди, які ну, не вміють торгувати, тому що продавати якби і нелегко. Вміння спілкуватися з людьми, не будь ото як, знаєте, як ото істукан став і стоїш, не знаєш, що тобі зробити. Зарізати. Ну, я не можу сказати, що це прям така легка справа. Це великий труд і великий об'єм роботи треба пройти, тим більше, як зараз у нас іде спека, то з м'ясом дуже і дуже важко працювати. Але ніхто ж не сказав, що це неможливо. Можливо, це завжди. Так що все треба пробувати. Я вам скажу, вам ніхто не скаже всіх тонкостей, вам ніхто не розкаже, що, як, тому що нюанси завжди від... повсюди є різними і всього на словах не розповісти ніколи, як би цього не хотілося би. Все, що ми можемо, це ділитися своєю практикою, де ми з чим ми стикаємося, будь то в свинарстві, будь то це вже в реалізації нашої продукції.
для того, щоб мали інші люди якийсь певний не опит, а хоча б розуміння того, з чим, можливо, доведеться столкнутися їм і як виходити з такої ситуації. Тобто на даний момент, ось я ще зараз покажу, я вже розповідав, у нас є хрячок, він кастрований, виникли у нас з ним деякі проблеми. Після кастрації все нормально, вроді ранки підсохли, почали затягуватися. Вчора ввечері вправлявся, а дивлюся, там в ранки два чи три черв'ячка завелося. То довелося знову його прив'язувати, промивати перекисю, знову обробляти присипкою, десь чимось спреєм. Замазали солідолом, ну начебто все нормально. Взагалі, якщо так розібратися, то це неправильно каструвати великого хряка влітку. Це потрібно робити пізньою осінню або ж взимку, коли немає мухи, не так жарко. Але ну, ми все врем... весь час протягли, протягли, протягли. Все мені його було жалко позбавляти честі й достоїнства чоловічого. До останнього сподівалися, що нас його хтось забере. Але, мабуть, я забагато за нього захотів, що його ніхто не захотів купувати. І на цьому рішення було прийнято каструвати. Можливо, я і забагато за нього захотів, але ж я знаю, що після того, як він зараз відгодується, пройдуть всі процеси після кастрації, я за нього візьму значно більше, ніж навіть те, що я за нього хотів. Так що, друзі, працюємо. Всім на все добре. До нових зустрічей. Буде ще багато відео. Хто не підписався, підписуємося, не забуваємо поставити лайк, колокольчик. Всім на все добре, до побачення, до нових зустрічей.